Доброго дня, шановні слухачі, глядачі. Сьогодні Вісник Богодухівщини і газета «Зоря» у гостях у Олександра Олексійовича Скорика. Ми робимо прямий ефір, тому можуть бути деякі нюанси з якістю, але ми будемо старатися, щоб їх було найменше. Олександр Олексійович, прийшли до вас як до фахівця якраз цього разу з харчової промисловості. Дивіться, сьогодні був я в полі. Я постійно буваю там, оце де стріляють. Якраз був в тому районі, де поряд до кордону, ну, там, приблизно 6 кілометрів. І спілкувався з людьми, які працюють в полі. Керівник господарства ПСП «Патріот», це Золочівщина. Запитую, по якій ціні продаєш пшеницю? Він каже, він так сказав, він такий каже, по 5 гривень кіло. <laughs> І я зразу, оце, як він сказав кіло, що то я й не думав про це балакати. А мені зразу згадалася ціна на м'ясну продукцію, на м'ясо в магазинах. Пасха, Великодень, Великдень. І у нас зросли ціни. Так от, якщо по 5 гривень після 9 і нікуди дівати ту пшеницю, те збіжжя, той фураж, а чому тоді у нас в Україні подорожчало м'ясо і м'ясна продукція? Ну, відповідно.
Христос Воскрес! Шановні глядачі, шановні друзі, я радий вас вітати у Великодні свята. Хочу сказати, що сьогодні йдуть поминальні дні. Сьогодні я був на кладовищі у своєму рідному селі у Корманах Іванах, де поховані мої батьки. Був сьогодні на Алеї Слави у Богодухові, де поховані наші захисники, герої, відвідав усіх, щоб шанувати. Я хотів би сказати, що все, що ми робимо сьогодні в Україні, ми повинні завдячувати нашим героям, які дають можливість нам працювати, дають можливість нам жити, вільно дихати, розмовляти українською мовою, любити свою країну. Вічна пам'ять героям, герої не вмирають. Щодо продукції тваринницького характеру, те, про що я кажу вже дуже довгі роки, протягом там десятиріч я про це кажу, що наші фермери повинні зменшувати залежність від сировинного придатку. Що це мається на увазі? Сьогодні Рентабельність рослинництва упала до критично низького рівня, і сьогодні офіційно Держстат підтверджує рентабельність рослинництва приблизно 21% рентабельності. З минулорічними, позаминулорічними 92% рентабельності. Чому так сталося? Причини об'єктивні, вони зрозумілі. Перше, це за рахунок окупації і ворожих дій Російської Федерації ми не можемо вільно торгувати своєю продукцією, що занижує ціну на зернові, олійні і сою та кукурудзу, і інші види сільськогосподарської продукції. Це наш основний імпорт. Друге – це здорожчання паливно-мастильних матеріалів. Третє – це здорожчання добрив, тому що експорт добрив, імпорт добрив з країн Росії та Білорусі, де, нікому не секрет, ми брали найбільший об'єм цих добрив. Ціна на них зросла, тому що нам приходиться їх купляти сьогодні в інших країнах, ну, наприклад, Європейському Союзу та інших країнах, де ці добрива коштують значно дорожче, плюс значно дорожче коштує їх логістика і доставка. І так, що ми маємо? Ми сьогодні маємо рентабельність у рослинництві зменшилася в 5 разів, з 92% до 21%. Що таке 21% рентабельності? Це той відсоток рентабельності, який не покриє ні амортизаційні збитки, не покриє кредитну лінію, не покриє амортизацію транспортних засобів, амортизацію основних засобів виробництва. І практично це робота в нуль. Якщо врахувати, що у багатьох господарствах немає допуску до землі, тому що вона є або замінованою, або є признана територія, яка вибухонебезпечна, а така земля, вона теж має під собою певні розтрати, на неї розраховували з точки зору об'єму, з точки зору мотогодин і так далі. Основна маса господарств, ну, по крайній мірі, на нашій території, в Харківській області, ті особливо, які є прикордонні, будуть у збитках.
Рослинництво ніколи не було збитковим, і ми з вами колись говорили на цю тему. Що нас найбільше тоді не влаштовувало? Те, що дуже прибутковий гектар ріллі не давав потреби переробляти продукцію того гектара. На даний момент сама дійсність примушує сільгоспників не тільки подумати про те, чому б не переробляти сьогодні на колбасу гектар пшениці. Чому б цього не зробити? А якщо це зробити...
Василь Савич, ми підходимо до цього питання, чому здорожчало м'ясо на Великодні свята.
Да.
Минулий тиждень жива вага свинини на ринки, я як голова Асоціації м'ясної галузі, ми це відсліджуємо по всім регіонам, по західному, по східному, по центральному і по південному, дійшла до 84 гривни жива вага за 1 кілограм.
Це страшне.
При цьому свиноводи вони не приховують ту інформацію, що сьогодні у них рентабельність перевалила за 100%, і сьогодні у них там, да, і у них там рентабельність на цій позиції доходить там до 50 гривень, в залежності від технології з кілограма.
Ого.
При цьому, дивіться, який получився дисбаланс. Людина, яка вирощує зернові, яка була завжди в фаворі і заробляла там гарантовану велику цифру, я вже сказав, 92% була да.
Угу. Бо були ціни хороші, європейські.
Зараз практично працює в нуль, в збиток, а тваринництво сьогодні за рахунок того, що є дефіцит, за рахунок того, що все дуже добре було у нас у рослинництві, по рослинництву, по тваринництву дуже великий дефіцит.
Ціна – це дефіцит.
Тому дефіцит за собою тягне зростання ціни.
Але ж дефіцит – це штучне.
Абсолютно не штучний дефіцит, фактичний, тому що
Ну, дефіцит. У мене є, я не дам дешево. Хоча хай згниє чи не дам, чи як.
ні, це не так працює. У нас є ціна в Європі, яка дуже піднялася за рахунок того, що тваринництво там примусово зменшується, примусово.
А чому?
Ну, тому що Європейський Союз вважає, що вони повинні займатися більш високотехнологічними процесами, ніж тваринництво. Вони так вважають.
Так ми ж з радостю підхватимо флаг.
Ми з радістю підхватимо, але ми не підхвачуємо.
<laughs>
Чому? Тому що наша схема, ця орендна земля, оце не було власності на землю, це те все, про що ми говорили з вами, наприклад, ми це говорили на протязі там 10 років.
Да, балакали.
Я про це постійно казав. Шановні фермери, так не буде, зробіть ланцюг, зрозумійте, що фура зерна коштує 100 тисяч гривень, а фура м'яса коштує 100 тисяч доларів. Зрозумійте, що навоз – це кошти. Це тільки зараз, от сьогодні фермер розуміє, що скільки коштує навоз.
Да. Коли подорожчали добрива, навоз став товаром.
Да. І сьогодні, наприклад, щоб ви розуміли статистику по, якщо ми беремо, наприклад, вирощування свинини. Середньостатистичний європейський свинокомплекс – це 1250 свиноматок. Ставиться 1250 свиноматок, які, виходячи на повний цикл, в середньому дають 100 уже відгодованих свинок у день. 100 відгодованих свинок у день, да.
У день?
От такий комплекс для річна потреба його, річна потреба того комплексу 30 тисяч тонн зернових.
Mm.
Всі повинні розуміти, що 30 тисяч тонн зернових один комплекс використовує для того, щоб зробити відгодівлі 100 голов у день. Ну, наприклад, наше підприємство, ми там в середньому ми беремо 600-800 голов на добу. Таким чином нам потрібно таких комплексів там 6-7. Таких 6-7 комплексів, якщо зробити на нашій території, то вони будуть згодовувати, якщо можна так сказати, на себе там 7 на 30 тисяч, 210 тисяч тонн зерна.
Я боюся потонути в цифрах, Олексійович.
Це те зерно, яке не треба нікуди везти.
Йо, да.
Це те зерно, за яке не треба ніде домовлятися з кацапами, щоб тобі дали коридор.
Да. Так я ж про це хотів сказати. Дивіться, у нас оцей ланцюг уже кінцевий, найскладніший. Я вважаю, оце, ну, шматок цього ланцюга, це підприємство-переробник і ринок збуту. Воно у нас уже є. У нас є початковий, у нас є земля, да, на якій сьогодні виростили врожай, і той врожай при всім дефіциті пшениці у світі, а ми не можемо продати. То зараз, щоб жити добре, треба ставати врешті раз розумними ж, я так розумію. У нас є все.
Ну, дивіться, це штучно.
Десь а середина – це не бюрократична якась складова, яка влізла сюди посередині. Чому ціна під 90?
Ні,
Чи це нормально?
це все було тому, що це все так сталося, тому що був орендний ринок землі. І він до сих пір залишається орендним.
По суті, так. Да.
Да. Оце сама головна причина, яка економіку нашу просто опустила за рахунок цього. Чому?
Можна я уточню, вибачте?
Я зараз вам скажу, скільки такий комплекс буде давати прямих податків. Якщо
Угу.
100 помножити на 100, то це 10 тонн, 10 тонн продукції щодоби. 10 тонн продукції помножені на сьогоднішній день, там беремо середньостатистичну ціну навіть 70 гривень, то це 700 тисяч гривень, із них законно 40% це податкові надходження, які взагалі йдуть, тому що там є ПДВ, там є податок на прибуток, там є ЄСВ для працюючих, там є електроенергія і комунальне, і все інше.
Угу. Ого.
І в середньому це приблизно 40%. Так що виходить, що це 700 помножити на 7,4, 280 тисяч гривень в день прямих податків.
В день?
Це просто, щоб усі розуміли, про що йде мова. 280 тисяч в день прямих податків. Це дає один комплекс. При цьому це робочі місця, при цьому ми плюсуємо до того, що ми не витрачаємо на логістику, тому що зерно у нас своє. При цьому у нас є де це забити і де це переробити. І тут ми не витрачаємо ні на що, і де продати. Ну і все. Це ідеальна схема. При цьому ми маємо навоз, при цьому ми маємо гарантований збут для свого підприємства зерна, по 30 тисяч це ще насправді великий об'єм.
Це дуже великі об'єми.
І гарантовано маємо збут по свинині, тому що є підприємства, які переробляють. І гарантовано піднімаємо економіку України. Якщо ми цього не будемо робити, ми й далі будемо товкатися на тій темі, що ще і ще раз в цифрах, люди дуже люблять в цифрах. Якщо ми беремо 20 тонн свинини битою вагою, вона коштує на сьогоднішній день 2 мільйона 100 тисяч гривень.
Угу.
Одна фура битої свинини. 2 мільйона 100 тисяч гривень.
Фура.
Фура. То що 20 тонн помножені на 105 гривень за 1 кілограм, сьогодні ціна, от на сьогоднішній день 105, то це 2 мільйона 100 тисяч гривень одна фура. А фура зерна, як ви на початку нашого інтерв'ю сказали, коштує 100 тисяч гривень.
Давайте ми уточнимо.
От і везіть ті 100 тисяч гривень, а туди кудись у Польщу, попросіть потім ще поляків, щоб вони вас пустили, а потім ще
Олексійович. Та яку поляки вже проти. Дали коридор і ви пообіцяли, що не продасте там.
віддайте 600, я не знаю, скільки логістика сьогодні до Польщі коштує і так далі. І це ж вимушена тема, і я про це кажу кожного року. Шановні фермера, шановні колеги, давайте робимо кооперацію, давайте займатися тваринництвом, тому що тваринництво – це гарантія при любому розкладі, це гарантія того, що ми маємо добавлену вартість, ми маємо навоз, без якого не може сьогодні робити, і вони вже це зрозуміли, що сьогодні не може без цього робити сільське господарство. І ми маємо податки, ми маємо розвинені території, тому що, ну, всі ж розуміють, що тваринництво – це робочі міста. Не рослинництво – робочі міста, а стабільні цілодобові, цілорічні, робочі місця.
Звичайно. Стабільні робочі місця. Цілорічні. Олексій, я все время хочу повернутися там, де, мені здається, ми втратили трішки, може, люди не зрозуміли. Тобто орендована земля, ви сказали, отут проблема. Проблема в тому, що земля, гектар землі для рослинництва до цього часу обходиться, ну, як в вигляді оренди, не дуже дорого. Якщо би це коштувало справжню ціну, якби оренду платили, ну, не 5 навіть тисяч за гектар, а мабуть більше, то, мабуть, би той, хто нею користується, був би вимушений. Це до війни. Зараз я не знаю, як це казати. Зараз це і так звучить страшно, тому що впала рентабельність.
Так.
Зараз інші корені повилазили. Але тоді, перед війною, дуже слабка оплата була за оренду гектара. І тому той, що займався рослинництвом, йому воно було не треба переробка. Тоді ваші Ваші промови, ваші поради ніхто не сприймав.
Не актуальні були.
Не актуально. Тепер почалася війна, і ми вже говоримо про інші речі. Тут уже не до грошей отих, що ті люди, які займалися рослинництвом, вони надприбутки отримували. Я скажу чому, мій погляд. Я скажу чому, тому що європейський селянин, найманий тракторист, отримував, ну, 2000 євро зарплати. Да? А наш тракторист скільки отримував зарплату?
Ні, питання не в зарплаті.
І так далі.
Ні, питання не в зарплаті.
<laughs> А чому не зарплаті?
Питання в тому, що оренда, вона сама по собі має на меті використання без права власності. А використання того чи іншого об'єкта без права власності, воно не дає цінності тій власності для тої людини, яка цим займається. Це дуже серйозно. Я завжди приводив приклад зйомну квартиру. Ну, ти знімаєш квартиру, на який тобі сенс її там робити, щоб вона була красивіша, гарніша, який сенс берегти меблі, який сенс за неї платити більше, якщо вона на ринку коштує інші гроші.
Ну, да. Ну, якби не війна, то питання б само по собі вирішилось, бо багато наших фермерів, сільгоспників зробили з цієї штуки дуже хороший варіант. Вони роблять довгострокову оренду надовго, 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 і по тій маленькій орендній платі вони її виплачують на 20 років вперед. Я зараз тут, може, там так. Да, і це та ж сама купля. І тоді вже можна вкладувати в цю землю, як ви кажете, і не вважати цю квартиру орендованою.
Ні, ну ринок землі відкрився, але він працює дуже-дуже слабо.
Але почалась війна.
Чому? Тому що законодавство недолуге, на мою думку. Якщо людина хоче купити землю, то власник повинен запитати у свого орендаря, чи не хоче він купити за ту ціну, яку йому пропонує інша людина. А може він захоче купити, а може він не захоче купити.
Ну, обходили вони ці всі.
Ну, це все обходило, але це, дивіться,
І не дуже красиво. І не дуже красиво для держави в тому числі.
насправді це порушення Конституції, тому що є вибірковість, є пріоритетне право одного над іншим, що, на мою думку, є порушенням конституційних прав.
Олексійович,
Всі ж люди у нас вільні.
що зараз? Що сьогодні? Як ми зараз? Прийшла війна, стукає в вікна, в двері, у мене криша побита, я вже відремонтував, я знаю, якої хтось стіни докупи не собере. Зараз на Золочівщині майже половина землі не оброблятиметься. Війна почалась, все. На Богодухівщині, слава Богу, краще. На Богодухівщині, Валківщина, Коломаччина, там все нормально, Краснокутщина. Але зараз говорю про громаду, яка постраждала. Насправді постраждали всі інші, тому що ціни на пальне Трішки зараз підупали, але були високі. Добрива ви зараз згадали. Це захмарні ціни.
Добре, дуже, дуже захмарна ціна.
Збут взагалі не ми вирішуємо, хтось за нас вирішує.
Немає, да.
Через Польщу просимо пропустіть, ми тут нічого не продамо, а самі намагаємось продати і соримося з польським селянином, а він наш брат. І таких от казусів дуже багато.
Да.
Що сьогодні, який варіант, який вихід? Може, сьогодні треба щось вже на спокійних територіях робити? Ніхто ж нам грошей багато давати не буде, треба заробляти.
Ну, вихід однозначно за тваринництвом і тваринництвом у всіх його видах. Це і молочна товарна ферма, це і відгодівля КРС на м'ясо, це і вирощування курки, де теж рентабельність надзвичайно висока сьогодні за рахунок того, що світові ціни на курку тримаються, і країна наша велику кількість курки для свого використання використовує дуже велику кількість курятини, тому що курятина насправді сьогодні перейшла в категорію соціального продукту, тому що я хотів би вам нагадати, що сьогодні свинина коштує 200 гривень кілограм. І це вже
Я вже почув.
при нинішніх цінах, при нинішніх пенсіях, при нинішніх доходах це дуже-дуже дорого. Це завищена ціна, і наш сьогоднішній покупець, він просто цю ціну не тягне. Я розумію, що працюють ринкові відносини, я розумію, що десь дефіцит, то він за собою тягне. Ну, закон економіки каже про те, що якщо є дефіцит на 10%, 10% дефіциту приводить до підняття ціни вдвічі.
Тобто це закон. Дефіцит це не штучно, це закон, да?
Це закон економіки.
Угу.
Якщо в тебе є дефіцит, і так само, якщо в тебе є профіцит, як у нас зараз ситуація з зерном. Що б я посовітував би нашим, порадив би нашим фермерам і нашим людям, які сьогодні займаються сільським господарством. Робіть повноцінний ланцюг, додавайте до свого рослинництва обов'язково один із елементів тваринництва. Це дасть вам, по-перше, дасть вам добавлену вартість обов'язково, гарантію того, що ваше зерно буде продане дорого, мається в виду для свого підприємства, до наступної ланки, і гарантія того, що ви не попадете в категорію банкрутів, тому що, на мою думку, в 2023 році частина фермерів не може, а 100% попаде в категорію банкрутів. І тоді, коли підприємства збанкрутують, коли вони зовсім не зможуть вести свою фінансову діяльність, тоді країна втратить, економіка втратить. І хто втратить при цьому? При цьому втратять наші військові. Ми цього допустити не можемо. Тому ми сьогодні повинні збалансуватися, І чітко для себе випрацювати алгоритми. Алгоритми не пускає Польща. Будь ласка, у нас є внутрішній ринок по м'ясу, він дуже об'ємний.
Та пускає то та Польща вже, що там пускає.
У нас не вистачає молока, у нас не вистачає КРС м'яса, у нас не вистачає свинини, у нас не вистачає курки, у нас не вистачає нічого з цього, тому що цей сегмент за рахунок надвисокої рентабельності рослинництва просто останні 20 років нищився на всіх абсолютно етапах.
І це був також природній процес в цьому законодавчому полі, яке існувало в нашій країні.
Абсолютно економічний процес. Да.
Це був природній процес.
Це був природній процес. Сьогодні він так само природній процес, тільки в інший бік. Тому беремося до кооперації, дивимося, як це зробили в наших сусідніх країнах, таких як Польща. Я завжди казав, що кооперація, вона в сільському господарстві просто необхідна. Просто необхідна. Кооперація для того, щоб могли заощадити, для того, щоб могли збільшити потужність, для того, щоб могли зробити підприємства більш потужні, більш технологічніші, тому що сьогодні виграє технологія.
Олексійович, дякую вам за пояснення. Я просто нагадаю нашим слухачам ще одну цікаву штуку, що от поляки, вони справді не соромляться кооперуватись. Дрібний з крупним, вони возьмуть, соберуться, построять.
Вимушена, Василь Савич, вимушена. Я знову хочу сказати, чому поляки кооперуються. Тому що середній наділ землі у поляка 7 гектарів.
7 гектар. І він вважається, він каже, в мене 80 гектар, я багатий чоловік.
Да. Да. Ось чому.
<laughs>
А в нас, на жаль, він трохи інший.
Ну, інші були підходи, ви праві, там були зверхприбутки. Я думаю, що цю розмову ми вже продовжимо і далі. Ми почали до того, як я прийшов до вас, я спілкувався з директором молокозаводу, спілкувався з фермером, який сьогодні на Золочівщині, уявіть, це родина Свирів, це Писарівка. Вони сьогодні відновлюють дійне тваринництво, тобто молочне тваринництво. Я вважаю, це подвиг взагалі.
Це респект.
Я думаю, що на територіях більш спокійних наш українець, я не кажу зараз селянин, я знаю українців, я сам українець. От коли воно буде вигідно, і коли люди побачать, що там є прибуток конкретний і смисл, як у нас кажуть, да, то я думаю, що в нас з'являться і заводи, і заводи комбікормові, і не будемо перти те зерно хтось нікуди, невідомо куди, хіба дуже попросять або дорого заплатять.
Так. Ми за експорт м'яса. Ми готові переробити любу кількість свинини і готові її експортувати. У нас, до речі, асоціації є відкриті регіони, такі як Китай, такі як В'єтнам, Лаос, там, Камбоджа, Кампучія і так далі.
Китай би брав наше м'ясо?
Китай брав би наше м'ясо з великим задоволенням, і вони до війни це робили прекрасно і з яловичиною, і з свининою.
От так.
Тому ринок по м'ясу, він для нашої держави просто не обмежений.
Там ми можемо сьогодні продати абсолютно любу кількість тваринницької продукції.
Я цього не знаю.
Це я вам кажу як фахівець.
Тобто тут взагалі проблем немає. Тут проблем нема з продажем тваринницької продукції. Нас ніхто не щиме на міжнародному рівні.
Нема зовсім. Зовсім. Там є певні питання, але українська продукція, вона ціниться в світі, тому що вона високоякісна і зроблена з любов'ю.
Тільки давай.
Тому питань немає.
Дякую вас. Ну, продукція м'ясного, вона така завжди була.
Дякую.
До нових зустрічей. З вами була газета «Вісник Богодухівщини плюс Зоря». Олександр Олексійович Скорик. Я думаю, цю людину не треба представляти нашому загалу, тому що це і благодійник, і волонтер. Я дивлюсь, нові у вас нагороди від військових з'явилися.
Дякуємо нашим військовим.
<laughs>
<laughs> Покажу колись іншим разом, всі зберу докупи, покажу вам.
Дай Бог вам здоров'я. Все буде Україна.
Спасибо. Все буде Україна. Слава Україні!
Героям слава!